День замінувань. У четвер зранку до обіду містом носилися з увімкненими сиренами автівки міліції та рятувальних служб. У Чернігові знешкоджували вибухівку. Щоправда, в жодному з випадків інформація про бомбу так і не підтвердилася. Перший виклик надійшов від занепокоєного чернігівця, який помітив у центрі біля супермаркету покинуту спортивну сумку. Даївці перекрили рух транспорту, місце знахідки очепила міліція. Мешканців навколишніх будинків сповістили про дотримання заходів безпеки. Звільнивши територію навколо нічийної сумки від припаркованих автомобілів, співробітники вибухотехнічної служби знешкодили її за допомогою гідродинамічної гармати. Всередині виявився одяг та особисті речі, які справді хтось залишив. Забудькуватого містянина наразі шукає міліція. Виїздили аварійні служби і на Шерстянку. Звідти надійшов виклик, начебто про підозрілий пакунок. Однак при перевірці під'їзду піротехніки та міліція нічого стороннього так і не знайшли. Був очеплений і кінотеатр Щорса, щоправда, там провели навчання співробітники СБУ. З огляду на підвищений ступінь терористичної загрози в країні, правоохоронці просять усіх жителів Чернігівщини при виявленні невідомих предметів, безгосподарних сумок, валіз, коробок тощо негайно повідомляти про це відповідні служби.